Виявляється, за допомогою кришталика ока можна діагностувати цукровий діабет. І наш герой про свій діагноз випадково дізнався у кабінеті офтальмолога. Давайте послухаємо його історію, а після поговоримо про можливі ускладнення від цукрового діабету.
Киянин Юрій Данилюк кілька місяців тому звернувся до офтальмолога через різке погіршення зору.
Была единичка, стала двадцать.
Чоловік готувався до лазерної корекції зору. Проте офтальмолог повідомив, зір може покращитися і без корекції. Слід лише нормалізувати рівень глюкози у крові.
Мне поставили диагноз э, сахарный диабет и отправили к эндокринологу.
Через кілька місяців спеціальної дієти гострота зору у пацієнта покращилася. Різка зміна концентрації глюкози у крові нерідко призводить до стрибків гостроти зору. Це обумовлено зміною кривизни кришталика і нерідко закінчується виникненням катаракти. Утім, це не єдине захворювання очей, яке провокує цукровий діабет. Через підвищений цукор страждає сітківка, порушується відтік рідини, що своєю чергою провокує підвищення очного тиску. Втрата зору – найбільш страшне ускладнення діабету, і його щодня намагається попередити матуся семирічного Іллі. У нього діабет першого типу інсулінозалежний.
Для того, чтобы предупредить э, осложнение, нужна своевременная инсулинотерапия. Второй момент обязательный – это определенная диета. Третье – это э, физические нагрузки.
Щоранку Олена годує сина необхідною кількістю вуглеводів.
У нас есть определенное количество углеводов, которые мы едим на завтрак. Это порядка тридцати грамм углеводов.
Тож жінка все ретельно вираховує за спеціальною таблицею: п'ятнадцять грамів крупи, двісті грамів молока і шматочок хліба на сніданок. На вечерю вуглеводів можна вже більше.
И на ужин где-то тридцать пять сорок грамм углеводов.
Вже кілька років поспіль матуся ретельно стежить за виконанням усіх правил, аби зір хлопчика залишався у межах норми.
І в нас в гостях хірург-офтальмолог Володимир Мельник. Вам доброго ранку.
Добрий ранок.
От, власне, ми дізналися, що можна покращити зір, контролюючи рівень цукру у крові.
Добрий ранок.
А чи довго буде триматися цей ефект? Чи потім вже повернуться дуже швидко захворювання очей?
Ну, ну, перш за все, слід зазначити, що цукровий діабет, він складний своїми ускладненнями саме. І самі найбільші проблеми виникають саме через ускладнення. І захворювання очей при цукровому діабеті так само є одним із основних ускладнень, через який пацієнт може втратити зір. Крім того, слід зазначити, що при цукровому діабеті обов'язково пацієнту потрібно спостерігатися у офтальмолога, тому що Офтальмолог – це єдиний спеціаліст, який вживу може побачити судини, оскільки при цукровому діабеті саме судинна е, проблема є основною, то потрібно обов'язково спостерігатися у офтальмолога, тому що завдяки офтальмологу можна і визначити, наскільки ефективне лікування, те, яке призначене
Угу.
А,
пацієнту.
Угу.
Володимире, е, уточніть, будь ласка, тобто е, погіршення зору напряму залежить від рівня цукру у крові?
Чи не завжди?
Ви Не, ну, ви знаєте, рівень цукру у крові – це вже є опосередкованим таким тестом для визначення компенсації цукрового діабету. Не завжди рівень цукру у крові свідчить про відсутність якихось ускладнень, пов'язаних з цукровим діабетом. Тому потрібно, крім того, що контролювати рівень цукру у крові, потрібно постійно спостерігатися у спеціалістів, які займаються судинами і які так чи інакше можуть допомогти ендокринологу в визначенні лікування.
Угу. Ну, багато хто знає, що діабет загрожує зору, але мало хто знає, які саме захворювання очей спричиняє діабет. Давайте подивимось і прокоментуємо потім.
Діабетична ретинопатія – поширене захворювання серед людей старших сорока років. Захворювання не супроводжується симптомами, а лікування полягає в лазерній хірургії та медичних ін'єкціях. Катаракта – одне з найпоширеніших захворювань. Симптоми – помутніння в очах, різке погіршення зору. Лікування можливе окулярами, але якщо катаракта виявлена на ранніх стадіях. І третє – це глаукома – захворювання, що уражає периферичний зір і зоровий нерв. Глаукома здатна перерости в сліпоту. Для лікування застосовують очні краплі, у складних випадках – хірургічне втручання.
Отже, яким має бути лікування зору для людей з цукровим діабетом? Чим воно особливе?
Ну, знову ж таки, все залежить від того, який орган е, ока найбільш уражений. Якщо це сітківка, то, відповідно, лікування може бути або консервативне, або хірургічне, може бути лазерне лікування. Все залежить від стадії діабетичної ретинопатії. І насправді діабетична ретинопатія є самим найскладнішим з процесів, які відбуваються з оком під час цукрового діабету.
Угу.
Що стосується катаракти, є такий вид ускладненої катаракти, яка розвивається під час цукрового діабету. І, ну, скажімо, лікування катаракти, воно в даному випадку ніяким чином не відрізняється, ніж в звичайних випадках. Тобто це хірургія, операція триває десять-п'ятнадцять хвилин, і від катаракти можна позбутися.
Угу.
Ну і третій от вид ускладнення, який тільки що привели, це так звана неоваскулярна або ускладнена глаукома. Це є ускладненням в тому числі і діабетичної ретинопатії.
І насправді з такою глаукомою дуже важко боротися. Як правило, краплі або вони не дають повністю ефект, або дають в незначній мірі, потрібна хірургія, хірургічні операції так само не завжди є ефективними. Тому будь-який пацієнт при цукровому діабеті повинен розуміти, що від того, на якій стадії і як швидко він звернеться до лікаря, як швидко йому підберуть адекватну терапію, чи це таблетки, чи це інсулін, як він регулярно буде спостерігатися у офтальмолога, це від цього залежить те лікування, яке ми призначимо цьому пацієнту, і, відповідно, наскільки ефективно ми будемо боротися з його діабетичними ускладненнями.
Власне, якщо людина хворіє на цукровий діабет, погіршився зір, його відкоригували тим чи іншим способом, ефект тримається чи далі можуть повернутися проблеми з зором, знову початися?
Проблеми, проблеми з зором в даному випадку є прямим наслідком проблем з цукровим діабетом.
Тобто, якщо далі будуть проблеми з цукром, то знову зір погіршуватиметься.
Якщо, звичайно, якщо ендокринолог не вжиє тих чи інших ефективних засобів для лікування цукрового діабету, то все наше лікування очей, воно буде неефективним саме через те, що цукровий діабет є некомпенсований.
Угу. Угу.
Так, а до кого о, в першу чергу має звертатися людина? До офтальмолога чи до ендокринолога?
Лікування цукровим цукрового діабету займається ендокринолог, але офтальмолог, він лікує ускладнення цукрового діабету і допомагає ендокринологу в правильній постановці діагнозу і в правильному призначенні лікування.
Правильно. Тобто ще два лікаря мають контактувати.
Обов'язково. Сучасні всі технології дозволяють не тільки контролювати стан сітківки, наприклад, а так чи інакше впливати і на лікування, яке призначає ендокринолог.
Угу.
І наостанок залишається вже дуже мало часу. Скажіть, яких правил треба дотримуватися людям з цукровим діабетом?
Ну, обов'язково потрібно дієта, фізичні навантаження, які дозволять розвантажити е, систему судин.
Угу.
Е, крім того, потрібне обов'язково лікування за допомогою препаратів. Якщо це інсулін-незалежний цукровий діабет, то це таблетки.
Угу.
Якщо це інсулін-залежний цукровий діабет, то це інсулін.
А.
Плюс не, не такі легко засвоювані вуглеводні. Тобто цукор в даному випадку є протипоказаний і можна його заміняти або цукрозамінниками, або, або медом.
Або медом.
Тобто тими речовинами, які довго засвоюються, це теж є е, вуглеводні, але вони довго засвоюються і не спричиняють такого підйому цукру
Угу. Угу.
Шановні глядачі, у нас є своя сніданківська пасіка, у нас є унікальні баночки меду для вас.
швидкого.
Ми турбуємося про ваші очі, тому сьогодні на сторінці сніданку з один плюс один у Facebook ми розіграємо акацієвий мед з пасіки. Тут трошки ще чорниці є, або афонами її ще називають в Карпатах. Він не кристалізується впродовж двох років. У ньому багато фруктози, він дуже добре засвоюється організмом та зміцнює імунітет. В цьому меді є секрет.
А засушена чорниця, як я сказав, ці ягоди посилюють гостроту зору, зменшують втому очей. Подаруємо мед тому, хто надішле найвеселішу фотографію. Як ви дивитеся сніданок з один плюс один вдома, а також пишіть, як зміцнюєте зір та поради е, за, е, б- б- з догляду за очима. У нас будуть переможці обов'язково.
Так, нагадаю, що у нас в гостях був хірург-офтальмолог Володимир Мель- Мельник. Вам дякуємо за ваші поради.
Дуже дякую.
Ну а сніданок триває.